Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. У лісах на Чернігівщині уже роками розбудовується приватний маєток з озерами, конюшнею та відпочинковими будинками керівника держпідприємства «Ліси України» Юрія Болоховця та його бізнес-партнера Михайла Реви. При цьому маєток не оформлений на жодного з них, а записаний частинами на родичів та друзів. Про це йдеться в розслідуванні NGL Media, журналісти якого особисто відвідали так звані володіння посадовця. Більше 90% території маєтку – це просто захоплені землі державного та комунального лісу, огороджені суцільним парканом. Задля легалізації захоплення частини лісу Чернігівська ОВА навіть дозволила розмістити там дитячий табір, якого наразі там немає. До того ж, ще у листопаді 2023 року Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження одразу за 4 статтями, які стосуються захоплення землі та незаконного збагачення. Слідчі ДБР запідозрили, що Юрій Болоховець отримує неофіційні доходи, які вкладає у нерухомість, зокрема в рідному селі Івангород. Так, за даними податкової інспекції, за 4 роки сім'я Юрія Болоховця набула активів на 22,8 мільйонів гривень при офіційному доході 10,4 мільйонів гривень. У цій же кримінальній справі згадується хутір в Івангороді, де й побували журналісти-розслідувачі та слідчі. Окрім сім'ї Болоховця, частина земель належить Андрієві Реві, синові раніше згаданого Михайла Реви, підприємця, який нині активно займається енергетикою. Ще у 2008 році Михайло Рева разом з тоді ще 26-річним лісничим комунального лісгоспу «Ічня райагролісництво» Юрієм Болоховцем заснував мисливсько-рибальське підприємство «Єгер», що користується 23 тисячою гектарів мисливських угідь на Чернігівщині. Втім, під час спілкування з журналістами Рева-старший впевнено заявив, що вся територія Івангорода насправді його особистий хутір. Також він додав, що Юрій Болоховець нібито взагалі не має стосунку до цієї території. Однак журналісти запідозрили Михайла у лукавстві, адже поєднує ці дві родини не лише спільне походження та сусідство, але й бізнес.
Наприклад, 30-річний син Михайла Реви Андрій уже більше 10 років володіє фермерським господарством Івангородське разом з Ганною Болоховець, мамою директора державного підприємства «Ліси України». А з Людмилою Болоховець, дружиною Юрія Болоховця, у Реви молодшого є спільне товариство Івангородське, що займається сільським господарством. У липні 2021 року 31-річна Ганна Лікаренко, кузина Андрія Реви та донька колишнього голови Ічнянської сільської ради Олександра Лікаренка, реєструє дитячий спортивно-освітній клуб «Спарта». Через 2 роки ця компанія звертається до Чернігівської обласної ради з проханням виділити частину комунального лісу в Івангороді під потреби дитячого клубу. Йдеться про 2,5 гектари лісу, яким опікується комунальне державне підприємство «Ічня райагролісництво». Цю ділянку, за версією слідчих, ще до рішення облради уже захопили своїм хутором Болоховці та Реви. У травні 2023 року Чернігівська обласна військова адміністрація видала розпорядження про виділення Спарті 2,5 гектари на території Ніжинського лісового господарства, що підпорядковується державному підприємству «Ліси України». У результаті договір на користування цим лісом таки був підписаний. Власниця Спарти Ганна Лікаренко у письмовому коментарі NGL Media заявила, що не використовує отриману ділянку лісу та бідкається, що до неї нібито ще руки не дійшли. Слідчі ДБР вважають, що керівництво як комунального, так і державного лісгоспів умисно не помічають порушень та сприяють легалізації захоплення лісу. А передача ділянки у користування Спарті виглядає як спроба легалізувати самовільне захоплення лісу. Крім того, журналісти NGL Media звернулися до гендиректора державного підприємства «Ліси України» Юрія Болоховця. Відмовившись говорити вживу, він написав, що йому нібито нічого не відомо про кримінальне впровадження щодо захоплених земельних ділянок. А представники правоохоронних органів з цього приводу нібито до нього не зверталися. У справі затриманого у січні Ігоря Зотька, номінального власника онлайн-казино «Pin-Up», озвучені розцінки корупційних послуг, за які, ймовірно, діяли чиновники та бізнесмени. Про це повідомляє Центр протидії корупції. За даними прокуратури, згідно тарифів за 2024 рік для вирішення проблем з державними органами виглядають наступним чином.
15 тисяч доларів пішло для вирішення питань з Міністерством юстиції, 16 тисяч доларів для пригальмування податкової служби, 150 тисяч доларів на вирішення питань з Бюро економічної безпеки і 400 тисяч доларів на прийняття рішення судом у справі про скасування сплати податків на 19 мільярдів гривень. Слідство встановило, що реальними власниками компанії, яка працювала під брендом Pin-Up, є російські бізнесмени. Зокрема, Ігор Зотько пересилав своїм російським партнерам секретні документи з засідань Ради національної безпеки і оборони України та інформацію з кримінальних справ. До слова, працівники ДБР затримали номінального власника компанії, яка діяла в Україні під брендом онлайн-казино Pin-Up. Реальними власниками цієї комерційної структури, що отримала ліцензію з організації азартних ігор у мережі інтернет, є росіяни. Тож готується клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для затриманого. Слідство встановило, що затриманий не мав законних джерел для внесення 30 мільйонів гривень в статутний капітал юридичної особи, яка отримала ліцензію. Також встановлено, що затриманий досить тривалий час перебував на території Республіки Кіпр, де проводив спільний час із громадянами РФ, реальними власниками онлайн-казино. Нагадаємо, що у межах розслідування її діяльності слідчі бюро у співпраці з Державною службою фінансового моніторингу виявили факти пособництва представників компанії державі-агресору. Зокрема, документально підтверджено зв'язки цього онлайн-казино із представниками Росії та російським капіталом, а також з підсанкційними в Україні суб'єктами. У межах слідства встановлено, що пов'язані з діяльністю онлайн-казино особи провадять свою господарську діяльність на території так званої ЛНР, наповнюючи таким чином бюджет агресора. Їхнім коштом фінансується силовий блок, оборонний промисловий комплекс Російської Федерації, а також збройна агресія проти України. До того ж, особа, яка безпосередньо контролює діяльність онлайн-казино після початку повномасштабного вторгнення, здійснювала фінансування ветеранів так званої СВО. Саме ж онлайн-казино продовжує діяльність на території Росії та російських веб-ресурсах. На підставі зібраних доказів повідомлено про підозру фактичним бенефіціарним власникам онлайн-казино та топ-менеджеру контролюючого органу за фактами пособництва державі-агресору, а також особам, пов'язаним із його діяльністю, зокрема директору та власнику торгової марки й доменного імені.
Наразі бюро спільно з іншими уповноваженими органами вживає заходів щодо стягнення арештованих та переданих агентству з розшуку та менеджменту активів коштів в дохід нашої держави відповідно до норм чинного законодавства. СБУ та НАБУ викрили експосадовців Укроборонпрому на розкраданні понад 100 мільйон бюджетних гривень. Контррозвідка Служби безпеки та НАБУ викрили схему привласнення понад 100 мільйонів бюджетних коштів на колишньому держпідприємстві концерну «Укроборонпром». За результатом комплексних заходів викрито 4 експосадовців оборонної компанії, які, починаючи з 2016 до 2019 років, привласнювали кошти на експорті військової продукції. Для реалізації оборудки її організатори залучали афілійовану комерційну структуру із зарубіжною реєстрацією. Перебуваючи на керівних посадах, фігуранти підписували угоди з директором цієї фірми на супровід щодо укладання та подальшого виконання договорів з експортерами українського озброєння. Хоча насправді всю відповідну роботу з іноземними замовниками військової продукції здійснювало оборонне підприємство України. При цьому діяльність афілійованої компанії залишалась тільки на папері, а на її рахунки надходили бюджетні кошти з нашої держави, нібито за реалізоване посередництво. Надалі ці гроші виводили у тінь через фіктивні фірми, щоб розподілити між усіма учасниками оборудки. За викритими фактами, 4 експосадовцям та керівнику афілійованої компанії, які переховуються за кордоном, заочно повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!